24 жовтня. Вийшов я до лісу подивитись, чи появились уже осінні опенючки. В народі їх називають королівські. 24 жовтня. Вже бо, по ідеї, мали бути давно. Але скільки ходив, ще не попадались. Такий красивий, чистенький ліс. Чистенький, але грибу не дуже є. Нема. Що це таке? Що за наріст на цьому? Такий осінній ліс. Приїхав я велосипедом, як завжди. Красивий ліс. Велосипед. Ну, якісь гриби. Хто знає, що це за гриби? Похожі на опеньки, але в них жовта така ніжка і червона шапочка. Тут теж якісь, я не знаю. Це вже старі. Просто такий осінній вайб. Але красиво. Все, всім вдалого тихого полювання.